Всім привіт! Зараз у нас на огляді велосипед від бренду Avanti, модель Sprinter на колесах двадцять шість дюймів. Випускається вона в двох розмірах рам, це тринадцять дюймів та п'ятнадцять. На відео у нас два велосипеди в п'ятнадцятому розмірі. Зараз ця модель представлена в двох кольорах. Попереду червоний глянцевий, за ним синій матовий. З часом будуть з'являтися додаткові кольори. Рама зроблена з алюмінію, красиві труби, хорошо та добротно зварена. Фарбування також на вищому рівні. Також ми бачимо на задньому трикутнику кріплення під багажник, але якщо ви захочете його сюди встановлювати, то обов'язково, щоб він був під дискові гальма. На нижній трубі бонки підкріплення різних велоаксесуарів, насосу, фляготримача або чогось іншого. Ширина керма шістдесят чотири сантиметри, зроблено воно з алюмінію, встановлюється на алюмінієвий винос УНО, кермова колонка Неко. Сидіння широке, з м'яким наповнювачем, комфортне, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрикового механізму. Вилка пружинно-еластомірної конструкції, зроблена вона зі сталі, робочий хід п'ятдесят міліметрів. Втулки в сталевому корпусі на конусних підшипниках. Матеріал ободу алюміній, профіль подвійний. Гума Citroen шириною два і десять дюймів з універсальним протектором. Кількість передач на велосипеді сім, складається з компонентів Shimano та ел те у. На кермо встановлена манетка ел те у а два на сім швидкостей. Зліва тільки гальмівна ручка, так як немає переднього перемикача. Попереду встановлена ведуча пара на одну зірку з пластиковим захистом, кількість зубів тридцять шість, шатун сталевий, довжина сто сімдесят міліметрів, і встановлюється вона на каретку з пиле та вологозахистом на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney серії Т З, трещітка на сім зірок, також Т З серії з розрахунком зубів на великій двадцять вісім і на маленькій чотирнадцять. Велосипед укомплектований дисковими механічними гальмами. Ці гальма легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Передній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на гайках, заднє також на гайках, задній гальмівний диск сто шістдесят міліметрів. В заводську комплектацію входить центральна підніжка та пластикові педалі.
Avanti Sprinter – це доступний велосипед на алюмінієвій рамі, амортизаційній вилці, дискових гальмах, трансмісії від Shimano та L T U на сім швидкостей. Не всім потрібно більше, часто клієнти телефонують і хочуть, щоб на велосипеді було не більше, ніж сім або вісім швидкостей. Магазин Velopodium є офіційний представник бренду Avanti, гарантія на раму один рік, на навісне обладнання шість місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились. До зустрічі в нових відео.